Ветеранів у Львові запрошують на безкоштовне ай ті-навчання. Курс стартує уже першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, триватиме він десять місяців. Як зареєструватись і що на виході отримують учасники, питаємо у Олексія Другова, керівника ГО «Академія для героїв». Пане Олексію, вітаю вас в ефірі Першого західного. Добрий вечір.
Добрий вечір, Уляна.
Пані, пане Олексію, це не просто навчання, це ваш квиток в нову професію. Йдеться у релізі, опублікованому про безкоштовні ай ті-навчання для ветеранів. Для початку розкажіть про них, що це за навчання, хто їх проводить, що, чого саме там будуть навчати.
А, так, існує така громадська організація, вона називається Академія для героїв, і а, це проект, який підтримується і стартував за підтримки ай ті-компанії EveryMatrix, яка дуже багато допомагала насправді ЗСУ протягом останніх двох років, і вирішила створити власне свій проект, щоб бачити конкретні результати. Ідея така, щоб набирати на навчання ветеранів, людей, які пройшли через бойові дії, і допомагати їм адаптуватися в їхньому соціальному житті, на ринку праці, навчити їх ай ті-спеціальності, різних ай ті-спеціальностей, ми навчаємо різним ай ті-спеціальностям, і, відповідно, допомогти їм із практикою, і допомогти їм з працевлаштуванням в ай ті-компаніях. Сам проект стартував у лютому, ми набрали вже, перша група зараз навчається, першу групу ми набрали разом з Львівською політехнікою з першого липня, і там у нас було дві спеціальності, це Project Manager і Quality Assurance, тобто просто на народі так називається тестер, так? І вони фактично вже зараз підходять, ця група перша підходить до виходу, вони зараз будуть проходити практику в різних ай ті-компаніях і в березні мають ці успішно закінчити навчання. І от одного, принаймні, ми вже працевлаштували. Ну, але це, звичайно, нас, ми планували, що це буде вже після навчання, працевлаштування. А другу групу от зараз ми набираємо першого лютого. До першого лютого йде набір, до десятого січня ми, ми збираємо відповідно анкети, документи. І це буде спеціальність Full Stack. Це якби така універсальна ай ті-спеціальність, яка дає можливість працювати і фронт-енд девелопером, і бекенд, бекенд девелопером, відповідно, і в інших ай ті-спеціальностях. Для того, щоб потрапити на навчання, потрібно бути ветераном, бути мотивованим, мати мінімальне, принаймні, знання англійської мови. А для того, щоб ми знали про те, що ви хочете.
Мінімальні знання англійської мови – це про який рівень йдеться?
Ми хотіли би, щоб ті, які вступають, мали хоча б рівень А два, тобто вони, принаймні, розуміли те, що їм говорять. Тому що саме навчання комплексне, і в нас є навчання, там є ай ті-спеціальність, є софт-скіли, англійська мова. Тобто ми приділяємо велику увагу англійській мові, це до ста вісімдесяти годин це навчання англійській мові. Ми так само оплачуємо потім для наших студентів здачу на мовний сертифікат у British Council. І, відповідно, наша мета, щоб всі, хто випускається з нашої програми, знали мову на рівні бі два. От. І о, хто хоче зареєструватися, потрібно просто в Гуглі ввести «Академія для героїв», зайти на наш сайт, і там є форма для реєстрації, написати «Хочу навчатися за програмою Full Stack». Відповідно, у нас от, ми буквально тиждень говоримо про цю програму, і у нас вже є сімдесят бажаючих навчатися, але це немає з цим жодних проблем, тому що це лише друга старт другої групи. першого квітня ми стартуємо з третьою групою, це буде навчання маркетинг та продажі в ай ті. першого червня ми стартуємо з четвертою, з третьою групою, четвертою, перепрошую, групою. Це вже буде tech support, sysadmin. І, відповідно, таке навчання буде систематично відбуватись. Ми будемо набирати по чотири групи на рік і мінімум п'ятдесят ветеранів ми зможемо навчити. І так само, от є хороші новини, ми зараз працюємо, робимо ремонт, і в нас на площі Петрушевича три буде створено наш тренінговий центр. І так само мушу наголосити про те, що навчання всі відбувається вживу, тому що ми переконалися, що онлайн-формат навчання не дає змоги для людини, яка не має ай ті-спеціальності, ай ті-фаху, стати насправді якісним конкретизатним фахівцем. І тому, власне, буде мати наш власний тренінговий центр для ветеранів, який так само можна буде використовувати для різного роду курсів, тренінгів, навчань і так далі. І дуже, якщо коротко, ще у нас є ще один такий гарний проект. Ми маємо зараз домовленість з Unbroken і на Миколайчука, і зараз так само вже і на Навроцького ми так само проводимо навчання для ветеранів, які проходять реабілітацію. Ми їх навчаємо базовій комп'ютерній грамотності, як користуватись штучним інтелектом в полегшенні повсякденної діяльності, які є ай ті-спеціальності, розповідаємо про наші програми, відповідно, і робимо те, що в короткий період часу, поки вони проходять реабілітацію, так само дати їм практичні знання із ай ті-світу.
Тобто вони проходять реабілітацію, паралельно вони у вас можуть навчатися, вірно?
Так, вони проходять реабілітацію там від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів, деколи буває трошки більше. Тобто кожен тиждень проходять заняття. Відповідно, вони самі, ті ветерани, які приходять на заняття, самі вибирають ту тему, яка буде наступною.
Угу.
Тобто ми хочемо максимально от зробити ефективне їхнє перебування під час реабілітації, у них є трошки вільного часу насправді під час цього, і ми їх вчимо от таких базових речей по
Це дуже класна ідея, насправді, дуже класна ініціатива. Я нещодавно була в одній із лікарень Львова, де так само проходять лікування наші військовослужбовці. І я бачила, що насправді ну, лікування займає якийсь час, але є і багато вільного часу для того, щоб його ще й з користю провести, можна навчатися цьому, тому, тому за цю ідею від мене особисто респект. Але якщо повернутися про, до навчань з ай ті, про які тема наша сьогодні розмови, я так розумію, що якщо люди не потрапляють на цей курс, ви їх автоматично перескеровуєте на наступний курс, вірно?
Так, ми робимо такий так званий шорт-ліст, тобто ми відбираємо усі, хто подасть до нас заявки, вони відповідно вже є в нашій базі. І зараз от у нас вже є сімдесят чоловік, я думаю, що буде, звичайно, більше. Тобто і ми будемо проводити з кожним із них співбесіду, відповідно, і будемо відбирати, бо спеціальності будуть різні, так, тобто є технічні, наприклад, full stack, там, tech support, є нетехнічні, є маркетинг і продажі, так. Ми будемо вибирати ту спеціальність, яка найбільше підходить кожній людині.
І будемо рекомендувати, якщо, наприклад, у вас взагалі немає жодних знань з англійської мови, ми попросимо тоді тих, хто буде подаватись, щоб вони, ну, принаймні, хоча б є багато зараз безкоштовних курсів, хоча б на рівень А два треба буде англійську мову підтягнути, і потім ми будемо їх прийняти. Тобто ми нікому не відмовимо, єдине, що просто будемо регулювати процес набору в такий спосіб, щоб ті люди, які найбільше відповідають і мають більше шансів і можливостей потрапити саме на цю програму, наприклад, там full stack, ми будемо відбирати їх відповідно на цю програму, а інших ми будемо рекомендувати на наступні програми, і так само обов'язково будемо з ними спілкуватися.
Ви багато наголошуєте на знаннях англійської мови саме. А я хочу спитати про ай ті-знання, тому що якщо, до прикладу, ветеран, ну, скажу так, зелений в ай ті, але завжди хотів бути айтішником. Таких людей ви приймаєте, ви готові з нуля навчати людину ай ті-галузі?
А наше завдання, власне, не взяти ай ті-фахівця, який вже має досвід роботи в ай ті, його повчити і потім працевлаштувати. Наше завдання якраз полягає в тому, щоб людина, яка ніколи не працювала в ай ті-спеціальності і не має ай ті освіти, щоб її навчити саме їх, бо таких насправді є більшість. І, власне, я наголошую на англійській мові, тому що я сам переконався, знаєте, якщо ви не знаєте технічних знань, вас можна навчити на якийсь мінімальний рівень. Але якщо ви не знаєте англійської мови, ви просто не потрапите в ай ті. Тому що, знаючи англійську мову, не знаючи, не маючи практичних ай ті знань, все одно можете працювати проджект-менеджером, ви можете працювати, наприклад, там маркетингу продажах, продажах, залежно від того, який у вас був попередній досвід. От. І тому, власне, наголошую на тому, що англійська мова, тому що без неї насправді в світ ай ті потрапити неможливо. Але це як фактично як о, просто один із о, таких о, вхід, вхідних умов, о, яка, яка не має бути у людей, які будуть потрапляти до нас на навчання.
Ну, англійська мова – це взагалі ключ до глобальних можливостей, а в ай ті так це точно. Мені здається, що кожна людина зараз свідомо просто повинна, має для того, аби розвиватися, вивчати цю мову, аби потім не було, знаєте, як на двісті двадцять другу сторінку говорять тут туфо. Про працевлаштування в ай ті-сфері ви говорите, що ви можете посприяти пізніше працевлаштувати ветерана. Вже одного ви так працевлаштували. Розкажіть, куди саме, де саме знайшли йому роботу і де саме плануєте шукати всім іншим, тому що людей, яких ви набираєте, дуже багато. Чи є такий запит зараз на ай ті-професію?
Першого, першого нашого студента, якого ми працевлаштували, ми працевлаштували власне в компанію EveryMatrix, і він зараз проходить стажування в цій компанії протягом вже другого місяця, отримує відповідну заробітну плату, має робоче місце і працює в ай ті-компанії. На рахунок, взагалі, в принципі, питання працевлаштування, воно, до речі, найбільше цікавить тих, хто йде до нас на навчання. Ми не можемо гарантувати тим нашим студентам, що всі будуть працевлаштовані, тому, тому що має бути обов'язково, власне, рівень знань. І ми спілкувалися з багатьма ай ті-компаніями, ми говорили з SoftServe, говорили з Елексом, з Intellias, з іншими компаніями. В них якби немає такого, що от ти ветеран, да, ми тебе візьмемо. А от інший не ветеран, і разом знаходяться, і ми його не будемо брати. Там головне – це насправді рівень знань технічних і рівень знання англійської мови. Ну і крім того, софт-скіли, комунікабельність, робота в команді і так далі. Тобто все одно доведеться проходити співбесіду. І е, в ай ті-компанію рідко хто потрапляє з першого разу. Треба пройти дві, три, чотири співбесіди. Але що ми робимо? Тобто ми е, дуже детально аналізуємо ай ті-ринок. І ми вибираємо саме ті ай ті-напрями, по яким, принаймні, конкурси є найменші. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про спеціальність е, маркетинг або продажі, там приблизно три-чотири анкети на одне місце працевлаштування, якщо вона не технічна. Тобто, насправді є високі шанси потрапити в ай ті-компанію. Є деякі спеціальності, де конкурс поза сто осіб на одне місце, відповідно, ми стараємося таки уникати таких речей, тому що насправді буде потім важко працевлаштуватись. Але що ми можемо зробити? Ми забезпечуємо кожного студента місцем практики. У нас відповідно домовленості з львівськими ай ті-компаніями. І коли людина буде проходити практику, її прикріпляють до конкретних діючих команд. А ці, працюючи в цих командах, вони можуть себе зарекомендувати, показати. І наступний крок – це буде стажування, internship. Так? Тобто потрібно працевлаштуватися інтерном і півроку буде пропрацювати на цій посаді. Це перша посада, вступна посада в ай ті. А потім, відповідно до того, як людина буде працювати, як вона буде себе показувати, вона росте там, відповідно, вона росте джуном, мідлом, там, сіньором і може підніматися вище по кар'єрній сходинці в ай ті-компанії. Тобто, що ми робимо? Це практика і відбір тих саме тих спеціальностей, в яких насправді є найбільше шансів для працевлаштування. Це те, що ми насправді можемо зробити. Ну і крім того, гарно якісно вчити. Наші програми, які ми розробляємо, ми розробляємо якби не самі. Ми всі програми погоджуємо, рецензуємо з нашими з ай ті-компаніями львівськими. Зараз, відповідно, так само мали зустріч з ай ті-кластером, маємо дуже велику надію, що львівський ай ті-кластер так само долучиться, бо він долучається до програм навчання студентів, молодих людей. Маємо дуже велику надію, що він підтримає так само ініціативу по навчанню ветеранів нашої громадської організації. Тобто проводиться насправді така велика комунікаційна робота для того, щоб створити максимальні можливості для ветеранів з працевлаштування. А на рахунок великої кількості у нас насправді заплановано чотири групи в рік, чотири групи по дванадцять чоловік в кожній групі. Тобто п'ятдесят чоловік протягом року маємо вивчити. І о, якщо ми оцінюємо львівський ринок ай ті, ринок працевлаштування, то насправді працевлаштовуються тисячі кожен рік. Тому п'ятдесят чоловік ми, це фактично якби наше завдання, наша мета, мій особистий обов'язок як голови організації, щоб вони насправді знайшли свою першу роботу в ай ті.
Мене цікаво ще, як ветерани реагують на таку можливість, наскільки ветерани хочуть бути айтівцями.
Ви знаєте, ми буквально тиждень тому ми запустили таку невеличку рекламну кампанію. Тобто ми попросили Центр допомоги учасникам бойових дій львівських, попросили Львівську обласну військову адміністрацію, розмістили інформацію в себе в соцмережах і на сайті. І до нас за один тиждень фактично поступило більше ніж сімдесят заявок. Це, напевно, говорить про те, що багато ветеранів хотіли би отримати все-таки доволі престижну в Україні спеціальність, скажімо так, і цікаву в Україні спеціальність. І про це при тому, що зараз насправді якби ветеранів, учасників бойових дій не є дуже багато. Ми, ми розраховуємо, що після закінчення війни, яке, ну, будемо сподіватися, закінчиться якнайшвидше нашою перемогою, таких учасників бойових дій у Львівській області може бути до ста тисяч. Тобто, насправді, дуже велика кількість. І, безумовно, що якби ми вже відчуваємо те, що є великий попит, є бажання, є мотивація, люди дуже змотивовані. Дехто звертається і переконує, що насправді от йому це дуже потрібно, він це відчуває необхідно, бо це і м, соціальний статус, і це, звичайно, що сфера ай ті – це насправді можливість гарно, якісно утримати свої сім'ї. І якби це наш обов'язок, так, тих, хто знаходиться зараз тут, в тилу, допомогти зробити максимум для тих, хто допомагає нам і дає нам можливість зараз тут перебувати і робити якісь добрі справи.
Я якраз хотіла запитати на завершення, чому особисто ви це робите, яка ваша особиста мотивація вашої команди, тому що навчання безкоштовні, я розумію, що і багато людей залучені у ці процеси. Що говорите між собою?
Знаєте, коли я приходжу, прийшов в Unbroken перший раз, якраз нас запросили на читання цих лекцій, я побачив наших ветеранів, я зрозумів, що це вдячність, розумієте, оця вдячність, вона мотивує, стимулює до того, щоб ми реалізовували такого роду проекти. На жаль, ми зараз не маємо великої можливості поширювати його на інші міста України чи набирати більше, але я маю надію, що і та ай ті-компанія, яка нас зараз підтримує, інші львівські ай ті-компанії, вони так само докладуться цього проекту, і ми будемо готувати в рік не п'ятдесят, а сто п'ятдесят, можливо, п'ятсот ветеранів. І усі з них насправді знайдуть своє гарне, якісне місце праці в ай ті-світі і допоможуть ай ті-компанії з одної сторони, а з іншого боку, вони будуть потрібні тільки там, де вони зараз знаходяться, у театрі військових дій, а будуть потрібні тут, на нашому ринку праці, і будуть насправді займуть своє гарне, високе соціальне становище, яке вони заслуговують в нашому суспільстві.
Знаєте, мені завжди особливо приємно висвітлювати якісь класні ініціативи для наших ветеранів, для наших захисників, для наших людей, для того, аби їм допомогти, аби у ці складні часи хоч трішечки стало легше нам усім жити. Я дякую вам за цю розмову і за роботу, яку ви робите. Олексій Другов, керівник Академії для героїв, був гостем «Головне за день».